Вітаю всіх глядачів 11 каналу. Ви дивитесь новини і далі у випуску про події області та країни. Тривожний ранок на Дніпропетровщині. Окупанти влучили по критичній інфраструктурі в обласному центрі. Є масштабні пошкодження на місці прильоту, а також відомо, що від ударної хвилі частково зазнали руйнувань житлові будинки поряд. Усі подробиці розповість наш Марко Ручка. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Марко, ми слухаємо тебе.
Вітаю, Олено. 3,5 години було чутно, лунала сирена на Дніпропетровщині. Ранком у самому Дніпрі було чутно вибухи. Відомо, що російські терористи вдарили двома ракетами по об'єкту критичної інфраструктури. На місці влучання пожежа і серйозні руйнування. Ударною хвилею навколо місця прильоту повибивало вікна у будинках. Про постраждалих поки що інформації немає. Також у військовій адміністрації повідомили, що без електрики лишились окремі райони Дніпра, Синельникового та Васильківки. Знеструмлена одна з насосних станцій Дніпроводоканалу. На лівому березі міста перебої з водою. Під час ворожої атаки на Дніпро наша ППО знищила 4 ворожі ракети. І наразі це вся інформація. Чекаємо більше інформації від обласної військової адміністрації і обов'язково її повідомимо у наступних випусках новин. Олено.
Дякую, Марко. Наш кореспондент Марко Ручка розповів про ситуацію в області. Вночі в Миколаєві росіяни зруйнували житловий будинок. З-під завалів рятувальники дістали тіло 55-річного чоловіка. Також ворог дронами камікадзе та ракетами атакував інфраструктуру Запоріжжя. В столиці ж окупанти продовжують наносити удари по енергетичним об'єктам. Зранку в Житомирі було два влучання. Місто залишилося без світла та води.
Сьогодні о 8:40 ворог віроломно здійснив обстріл об'єкту енергетичної інфраструктури Житомирщини. Наразі 11 населених пунктів залишились без світла. Разом з тим працюють ремонтні бригади енергетиків, працюють рятувальники.
І черговий масштабний обмін полоненими стався вчора ввечері. Звільнили 108 жінок, 12 з них цивільні.
96 військовослужбовців, з них 37 евакуйовані з Азовсталі, 12 цивільні. Є серед звільнених сьогодні і ті, кого захопили в полон ще задовго до повномасштабної війни. Ми ні про кого з наших не забуваємо, усіх маємо повернути і повернемо.
Приймають переселенців і готуються до опалювального сезону. Прифронтова Широківська громада, попри напружену ситуацію, продовжує жити і працювати. Чи будуть місцеві мешканці з теплом та як готуються до зими? Про це наш наступний матеріал.
Широке для родини Максима стало другою домівкою. Сюди втекли від обстрілу з рідного Зеленодольська. У місті знайшли тимчасову оселю та навіть роботу. Раз на місяць отримують гуманітарну допомогу. Провізією, каже, забезпечені повністю. Проблема з речами, бо весь одяг залишився вдома.
Теплая одежда вот. <clears throat> Детям, например, соседи, ну как детям, они друг другу передают, там хватает. А вот у взрослых с этим проблема всегда. Теплая одежда на зиму, конечно, это.
Продуктовий набір щомісяця отримують і пенсіонери. Харчі пан Микола отримав для знайомої старенької жінки з інвалідністю. У ньому усе необхідне.
Дві пачки макаронів, дві літрових баночки тушонки, дві півлітрових баночки тушонки, два пакета муки, бо ми теж получали, пакет сахара, постне масло, ось, якийсь овсяний напій і бутилка води мінеральної.
З початку повномасштабної війни Широківська громада стала прихистком для більш як півтисячі переселенців. І хоч це прифронтова зона, життя тут вирує.
Ми живемо, банки, магазини, аптеки, все це працює.
Активно готуються у громаді і до опалювального сезону. Усі житлові будинки обладнані індивідуальними системами обігріву, а от будівлі соціального значення обслуговують 11 котелень, 8 з них модернізовані пелетні.
3 роки тому ми розпочали переходити на пелетну котельню, пелетні котельні, тому що КПД полезної дії, це, будемо так казати, тут 90, більше 90%, а на газу, по-перше, що старі котельні, а по-друге, що йде дуже велика потеря тепла.
Одну з таких котелень минулого року збудували на території лікарні. Її потужності вистачає на 7 будівель загальною площею понад 7 тисяч квадратних метрів. Минулого сезону лікувальний заклад зекономив 200 тисяч гривень. Наразі вже закупили нові пелети. Запустити котел, кажуть, справа кількох хвилин.
Вже у кожній котельні, у кожного котла стоять свої електронні комп'ютери, свої мозги. Вони не потребують такої. І голова сказав завтра, ми раз і запалили. Не потрібно чекати дозволу від когось там на той газ, на допуски, на всі діла.
Готують у громаді і запасні варіанти на випадок відключення електроенергії. Лікарню вже забезпечили резервним автономним генератором.
Це дозволить нам, не дай Бог, забезпечити всі функціонали лікарні цілодобово від приймального відділення до операційної.
Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
На цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Залишайтеся з нами. Побачимось.